Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні понеділок, 15 серпня. І вже традиційно перший розклад – це розклад для кожного знаку зодіаку. Будь ласка, карти, покажіть нам, що чекає на сьогодні, 15 серпня, кожний знак зодіаку. Починаємо з води, скорпіони. Скорпіончики сьогодні у нас, ну, знаєте, понеділок є понеділок. Якось так ваша допомога сьогодні не дуже потрібна. То вона вийде вам, ну, не то що боком, вона просто не потрібна. То буде як медвежа услуга, знаєте. Тільки потратите свою енергію, бо це карта жезлів, енергії, бажань, то не нав'язуйте свою допомогу нікому. От сьогодні ви такі, знаєте, нав'язливі. Ну, не робіть того просто. Риби. У риб також, бачите, перевернуті карти пішли у водних знаків. То недостатньо відпочили, немає бажання, ідуть проблеми. Тобто ваші бажання, ну, сьогодні вони точно не здійснені, ви багато на себе взяли. Не хватить вам сил, не хватить енергії, не хватить вам просто. Це будуть проблеми. Це будуть проблеми. Ще й по цій карті може проходити обман. Вас ще можуть і обманути. Або ви обманете, рибки. Рак. Рак. Воздушна стихія, мечова, силова. Але вона до вас в перевернутому стані. Це для вас негативно. Давайте подивимось, в якому сенсі.
Ще один туз, бачите, немає енергії життєвої, немає бажань. Немає бажання. Що ж таке? Ну, при любому розкладі це, я надіюсь, ні, це не здоров'я, люди, це не здоров'я, не переживайте. Це іменно яка ситуація, в яку ви попали. Життєва ситуація. Вісімка підтверджує, що, бачите, у вас ви пов'язані, ви як, ну, поневолені, ви як в замкнутому просторі по своїм діям, по своїм мислям. Ну, в прямому смислі, якщо це окупована територія, то у вас немає своєї волі. З цим проблеми. Якщо ви не на окупованій території, просто немає сил, немає бажань, бо дуже тяжко, погана інформація, тяжкі розмови, тяжкі думки. Ну, тобто таке. Якби упала земля, то то було б пов'язано зі здоров'ям. Тому я зразу поклала, то тут у вас іменно інформаційно. Інформаційно, бо це воздух, це інформація, це розмови. Жезли – це бажання ваші, вони сьогодні ніяк, це не ваш день сьогодні. Ви сьогодні ограничені, просто ограничені, понімаєте, у вас немає цього всього. То сьогодні треба ракам, ну, поводитися так собі, знаєте, не перенапружуватися спокійно. Якщо щось вам, якісь грубі речі кажуть, то одне ухо відкрите, хай туди вилітить нафіг і все. Якщо, звісно, у вас ще немає сил, енергії, то, ну, треба відпочити. Але, ну, ви бачите, що ви ограничені. Ви ограничені іменно інформаційно ограничені, по бажанням ограничені. Але жезли – це не тільки бажання, це вже і дії, собственно кажучи. Тому, ну, от такі ви сьогодні риби. Як кажуть, не риба, не м'ясо. То, ну, як кажуть, розслабтесь і получіть задоволення, знаєте. Ну, що робить? Переживіть якось той день. Вогняна стихія, овни. Овни сьогодні у нас якісь такі кволі по почуттям. Вони хочуть отримувати те, що вони отримували. Стабільно, стабільно хочуть отримувати те, що вони і получали до того. І вони емоційно розстроєні, вони емоційно подавлені і не бачать, що до них це все йде. То трошки <laughs> головку підніміть, овни. Все у вас нормально, все у вас добре.
Все у вас добре. А ну дайте я трошки розкрию вас. Ну, нормально все, не переживайте, овни. Ви ж вогняний знак, беріть себе в руки і вперед. Леви. Леви сьогодні щось якось не дуже. Якийсь відчай, якась слизлива ситуація, якась. Це в мінус, це погані такі емоції, ну, якихось або втрат, або обід, або якесь щось ви зробили і вам трошки стидно. Ну, от якась така ситуація. Якась така, ну, хоча б треба перевернутися. Ну, треба свої емоції трошки. Це вогня, а опять-таки, це ж мечова карта, це емоції, це розум, це інтелект. І це, до речі, ще й військова карта, і влади карта. Тому хто у владі, сьогодні будете ви от в такому стані, за щось вам буде дуже соромно і стидно, і обідно. І я хочу ще сказати, що хто військовий, теж будуть втрати. Будуть втрати сьогодні. Ну, от якась буде ситуація невдачі. Невдачі. Ну, а для цивільних, понятно, якісь будуть проблеми емоційні, може по роботі, щось не будете розуміти, щось не зрозумієте. Це ще карта інтелекту, розуму, розумієте, інформації. То не обов'язково, що вас там хтось поб'є, ні, або ви когось поб'єте. Тобто треба мати це на увазі. Я вам так накидаю ситуації. Людей багато, люди різні, ситуацій теж багато. Стрільці. Стрільці, сьогодні у вас така собі обстановочка подвійна. Це карта землі. Ви маєте два таких якихось, условно кажучи, бажання, условно кажучи, дві ситуації. Але це нестабільно, нестабільно, це подвійна ситуація, ви не можете вибрати. Ну і, до речі, це мало, треба шукати підтримку. В фінансовому стані, в матеріальному треба шукати підтримку, роботу. Давайте подивимося, чи зв'язано то зі здоров'ям. Ні, це емоції, це йдуть розговори, це йдуть, бачите, трійка випала. Якась ситуація, що, ось, розумієте, як кажуть, третій лишній, да? То може в партнерстві ви комусь там мішаєте. Я маю на увазі в роботі. Ну, ось якось так. Така буде ситуація у вас конфліктна. Конфліктна ситуація буде по роботі, в бізнесі. У відносинах може бути така ж ситуація. От. Ну, по здоров'ю тут не повинно бути. Давайте я ще одну покладу.
Бачите, перевернута стабільність. Це матеріальна частина. Це все матеріальне ваше. Так, це більше зв'язано з фінансово-матеріальною вашою частиною, з вашим благополуччям, добробутом, сім'єю. Ось таке ось воно, розумієте? Тобто я вам накидую варіанти, а ви вже кожен для себе там, ви знаєте, що у вас там робиться. Так, стихія у нас воздуху, Терези. Терези, ну, ви сьогодні такі, ух. Ви сьогодні такі непомірні, скажімо так, і любите так держати все під своїм контролем жорстко. І може якісь терези будуть, якщо це ще й керівники, а якщо це ви в сім'ї головні, то ви будете, звісно, маніпулювати своїми людьми. Будете їх запугувати, будете скандалити, будете їх на щось спонукати, це і шантаж також. Ну, така ситуація у вас. Такі ви сьогодні, або вам зустрінеться така людина. Така людина. Так може зустрітися, це ще така... <clears throat> Це пажик, це початок, це така... Це може ще дитина, яка буде маніпулювати вами. Якщо або якась молода людина буде маніпулювати вами, тріпати вам нервну систему. Це таке може бути. Так, водолії. Водолії, ви сьогодні перевернута жриця. Тобто ви сьогодні балакаєте дуже багато, і це в мінус вам. Це не гарно. Менш, як кажуть, мовчання зло. О, мовчання золото, господи. Ось. Так що трошки притримайте свої слова і не кидайте їх так просто. Це вам в мінус іде сьогодні. Близнюки. Близнюки сьогодні не мають захисту, не мають безпеки, не мають закону. Щось, якась ситуація у вас може буде з силовими структурами, або буде якась ситуація незаконна на роботі, ваші керівники якось з вами не так будуть поводитися, щось у колективі може не так буде і вдома. Тобто це архетип батька. У вас сьогодні нема захисту, нема закону, нема порядку. Такий сьогодні у вас день. Така гарна карта і перевернута. Але вона дуже, дуже потужна, тому будьте обережні, будьте обережні. Можуть вас і обкрасти, можуть і побити, можуть обідити. Все, що завгодно може з вами сьогодні трапитися, розумієте? Не здумайте сьогодні підписувати ніякі документи. Це можуть надурити. У вас нема сьогодні захисту, ви сьогодні беззахисні.
Тільці, земля. Сповнені почуттям. Можете даже, знаєте, зустріти своє кохання, свою людину. Або буде побачення. Дуже гарні, це дуже гарна карта. Це просто шанс такий у вас сьогодні. Але, може, він уже у вас є і буде таке гарне, да гарне продовження того. То обращайте на то внимание, ваша людина поряд десь сьогодні. Або ви сьогодні ось такі дуже, дуже такі чутливі, але це туз, це бажання, це шанс зустріти іменно свою людину. Або вас хтось зустріне іменно в цьому сенсі. Діви, діви, у вас сьогодні все нормально, все справедливо. Життя до вас сьогодні справедливе в усіх направленнях. Фізично, матеріально, фінансово, морально, на роботі, в сім'ї, з почуттями. Все у вас сьогодні справедливо. Дуже гарна карта. І ви сьогодні така людина, ви можете сьогодні дати і пораду, і вирішити якесь серйозне питання. Все буде у вас сьогодні благополучно. Козироги. Козироги, дев'ятка посохів. Ця карта каже про те, що так, у вас багато бажань, дуже багато, ви на піки тих бажань. Енергія на піку, може не хватить просто тої енергії. Ви вже на порозі того, що ви ну, тягнете, тягнете дуже багато, але ви то тягнете. Ну, дивіться, щоб бережіть свої, як кажуть, а ну давайте подивимося по здоров'ю, щоб у вас тут не було проблем. Бачите, вже вам троєчка тут випадає, то ви будете тіряти і енергію, і способність робити все як треба. Тобто вже не буде тої рішучості, того упорства, того наполегливості, рішучості, такої прочної такої основи. То, бачите, треба трошечки-трошечки себе в бажаннях ну, зменшити. Робити якісно, менше, але якісно. Якось так. Це і по роботі касається, і у житті, в сім'ї, з людьми також, бо дуже багато ви розумієте, це ж вже ви тут не просто бажання, це вже ви і дієте, це дії, це енергія, це жезли, це вже енергія пре, це Карта вогню. Хоча ви, да, ми дивимося стихію землі, але ви дуже багато працюєте. Дуже багато хочете, дуже багато працюєте. То може щось у вас десь вилиться, бачите, що в неякість. Ви потеряєте ту форму, ви потеряєте ту енергію і ті бажання зійдуть на нівець. То трошки скидуєте з себе ту напругу, і ті бажання, і ті дії. Дуже багато ви робите. Так, поки що ви стоїте, але ось бачите, що вас чекає. Ви можете просто не ви, вам можуть вас підсидити, розумієте? І таке може бути. Так що дивіться уважно. Така була карта дня для знаків зодіаку на сьогодні, понеділок, 15 серпня. Бажаю щастя та здоров'я. Почуємось, па-па.